Друзі, всім привіт! Ви на каналі Vovany. Відео про міні-тюкувалки сіна. І вони самоходні. Я взяв іменно такий варіант, який він компактний, самохідний. До речі, бачив, якщо хто буде питати, бачив я їх і в Україні працюють. А ви не забудьте підписатися на канал, поставити палець вгору і напишіть у коментарях, як ви ставитесь до таких маленьких тюкувалок. Тюки виходять в них невеликі, і хто бажає подивитися, як сам процес, швидкість його, як воно швидко виходить, то додивіться відео це до кінця. Ось, і я ж кажу, такі маленькі тюки, легенькі. Звичайно, на велику кількість худоби їм не зробиш. А ось для невеликої кількості якоїсь там худоби, то можна, в принципі, їм і справлятися. Саме головне ж це автономність. Не треба нікого не просити, не наймати, не ждати якоїсь черги, а то задощило, то ще щось. А так, ціна, звичайно, на них. Ну, знову ж таки, якщо брати, купляти, то купи трактор, купи тюкувалку, це буде дорожче, ніж оцей. Мені так здається. Цін я, звичайно, не знаю на них. Ну, мені подобається, що вони такі маленькі, компактні, на гусеничному ходу. Це вони ходять пішки. Наші б люди вже придумали б якусь ззаді телегу і їздили би. Пішки б ніхто не ходив точно. Ось бачите, які виходять тюки, обмотуються ниткою. І ви бачите, як все гарно виходить. Дивіться, яка швидкість у нього. Він доволі швидко набиває. І доволі швидко у нього це все виходить. Ну, а тепер, друзі, Ось, бачите, намотується нитка. І зараз вже можна буде доставати тюк. Ось, хоп, легенький, маленький, компактний. Мені подобається. Показує оператор. Каже, глянь, колесо спустило, а ти їдеш. А він маску начепив, йому все одно, він пре. Видно, як нитка уходить. Каже, та ти дивись, колесо спустило, а йому все одно. Ось такий, ви бачите, тюк. Щось він йому пальцем тикає і тикає. Оп, і поїхав. Інтересна техніка, звичайно, для дому було б це шикарно. Просто шикарно. Ну, а ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. Кому сподобалось, пишіть коментарі, як ви ставитесь, як сподобалось, не сподобалося. Ось, і до нових зустрічей. Всім пока.